Цікаві і корисні знайомства в нашій студії тривають. І наша чергова гостя розкаже нам про адаптацію до шкільного режиму дітей після літа, а також її особливості у різних вікових групах. Давайте знайомитися. Психолог, кандидат психологічних наук Олена Дишкант. Доброго ранку!
Доброго ранку, херсонці. Дуже рада вас бачити. Задавайте питання.
Олена, питання найперше. Адаптація дитини до школи після літа. Взагалі, от проблема. От які тут аспекти такі для дитини випливають не надто приємні? В чому причини цих аспектів?
Ну, взагалі-то адаптація будь-кого до будь-чого дуже складна річ. А дитини до школи також після таких тривалих канікул. Після канікул нетривалих тиждень-півтора діти адаптуються більш-менш нормально. Але після тримісячної перерви дітям дуже складно взагалі зрозуміти, прийшовши до школи, що потрібно сидіти, що потрібно щось робити, що 45 хвилин так.
45 хвилин висидіти. Але ж проблема починається найперше, це підняти зранку.
Підняти зранку важко тих дітей, які не дотримуються режиму влітку. Якщо батьки влітку більш-менш намагалися дитину вкладати в певний час, в певний час піднімати, то, в принципі, дитина до цього звикла і буде підніматися так само. А якщо батьки не приділяли уваги цьому, то
Дисципліни не дотримувалися.
зараз якраз є тиждень, щоб дитину потрошку призвичаїти до цього в більш такому лагідному режимі, ніж школа.
Тобто можна за цей період, за от 7-10 днів, наприклад, можна згладити оці моменти, і все ж таки можна перевести дитину на новий режим.
Можна перевести на новий режим і виробити в звичку прокидатися саме в той час, в який потрібно. Але за 10 днів можна не вкластися, але 14 днів якраз той час, коли звичка, в принципі, формується.
Ну, а з чого починати треба?
І тому починати потрібно якомога раніше, починати з правильного вкладання спати.
Угу.
10, пів одинадцятої для будь-якої дитини – це граничний термін, коли вже потрібно лягати, і батьки повинні цьому сприяти. Це може бути якийсь певний алгоритм відходу до сну, який потрібно дотримуватись в будь-що і будь-за яких умов. Можливо, якщо, по-перше, вводити цей режим і раніше дитина цього не дотримувалася, будуть якісь складнощі. Дитина буде пробувати, скажімо так, здвинути ці рамки. І якщо вони будуть здвигатися, якщо батьки будуть піддаватися, то ці рамки встановити буде дуже проблематично.
Йти на провокації,
Так само. Діти, вони дуже добре
емоційний шантаж, всі ці моменти.
відчувають, як можна наші слабкі місця, ахілесову п'яту.
Маніпулювати батьками.
Вони дуже швидко знаходять цю ахілесову п'яту, надавлюють на неї, і ми розслабляємося, і не можемо їм відмовити. Але якщо розуміти, що це лише шкодить дитині, і що певні рамки вони просто стимулюють дитину знаходитись в своєму світі і робити те, що їй на користь, то, мені здається, потрібно якось витримувати цей натиск.
Тобто треба не вестись на провокації і тримати дисципліну.
Однозначно.
В першу чергу дисципліну самого себе. Тобто я повинна вкласти дитину о 9, я повинна вкласти. Тому що батьки частіше всього недисципліновані.
Ну і можливо вкласти дитину, і можливо і самому вкластися, тому що наш робочий день, він також насичений, і, в принципі, о 10:30 вже можна вкладатися і батькам.
Тобто ми можемо дитині показати хороший приклад, в першу чергу.
Справа в тому, що вчені психологи кажуть, що прийде той час, коли дитина зробить не те, що ви їй казали, а те, як ви себе поводили. Тобто наш приклад батьківський, він також є дуже стимулюючим для дитини, тому що діти, вони, в принципі, вони хочуть бути хорошими. А самі найкращі для них в цей вік – це хто? Батьки, зрозуміло.
Батьки йому приклад,
І вони хочуть бути хорошими, роблять так, як самі хороші люди. І вони вважають, що це правильно і потрібно. І ми дуже дивуємось, коли наші вчинки ми бачимо в дітях, і вони не дуже хороші.
відображення.
Вони не дуже хороші, але іноді ми не відслідковуємо за собою цих вчинків. І лише на дітях ми бачимо, що ж ми робимо взагалі.
А знаєте, я чомусь раніше, ну, я теж дуже сильно страждала від оцих переходів, тому що я по своєму біоритму взагалі-то сова, і зранку вставати дуже було проблематично. Але я чомусь завжди користувалася такою схемою. Одного разу ти встаєш дуже рано, і ти за день дуже сильно втомлюєшся, тоді ти автоматично лягаєш раніше, і вже далі тобі легше.
Угу.
От такий спосіб.
Такий спосіб, в принципі, не потрібно вставати дуже рано, щоб дуже втомитися. Для дитини емоційне навантаження дня, воно також має свою таку роль заспокійливу. І чим більше насичений день в дитини, що вона не сидить за комп'ютером, наприклад, а вона десь бігає, вона гуляє, вона дихає свіжим повітрям, вона плаває.
Угу.
Зараз, в принципі, погода сприяє цьому, щоб дітей вивозити на річку.
Угу.
Вона отримує певний заряд бадьорості, і до вечора вона вже дуже стомлюється. І лише положити її на кровать, почитати книжечку заспокійливу, і дитина просто автоматично сама засинає.
Автоматично сама починає засинати.
Я просто знаю по моїй п'ятирічній дочці, вона після насиченого дня її навіть не треба упрошувати. Будемо читати? Будемо. Тільки голова до подушки, дитина вже вирубилась.
Тобто у вас з донькою ніколи таких немає проблем?
Ніколи таких проблем немає. Ну, коли вона, буває такі випадки, коли я не можу їй надати певного ритму такого її дитячого, то вона не хоче спати однозначно.
Угу. Угу. То вона не використовує цей ресурс енергії просто.
Але якщо не використовує, вона не втомлюється. Вона просто не втомлюється. А коли дитина втомлюється, вона спить.
А от у вас ще ж, окрім маленької донечки, є і старша донька, яка вже пройшла, відповідно, і школу, і університет. От вона взагалі як? Періоди ці перехідні переживала?
Вона взагалі жаворонок.
Жаворонок.
Вона в мене з самого дитинства прокидалась о 5 ранку. Вона дуже мене цим стимулювала. <laughs> Менша дочка, вона дає виспатись.
Тобто ви дисциплінована мама, у вас разом із старшою донькою ви рано прокидалися, <laughs> разом із молодшою ви рано лягаєте спати, і тому така дисципліна у сім'ї.
Ну, десь так. Ну, так. Так, у нас, так, лягаємо ми разом. Буває, що я дитину вкладу, а тоді роблю якісь певні свої речі, але лягаємо ми разом, щоб дитині був позитивний приклад, що всі лягли спати.
Стимул. Всі лягли спати, а не просто це якась заборона,
Тому що в дитини виникає досить таке цікаве питання, чому я маю, а хтось не має.
а хтось не спить. От таке відчуття, що заборона. Заборона подивитися телевізор і заборона там погратися іграшками, так?
Саме так. І дитина вважає, що вона за щось покарана, і тому її рано вкладають спати.
А якщо у батьків є певний свій режим, і вони просто дитину під цей режим теж підлаштовують.
Якщо це режим, то чому ні? Підлаштовують, так.
А скажіть, будь ласка, а взагалі адаптація до школи скільки часу триває? З 1 вересня. От скільки часу будуть отакі дискомфортні умови?
Справа в тому, що будь-яка адаптація мінімальна, вона триває 2 тижні, якщо дитина вже ходила в школу. І якщо вона знає цей колектив, і вона, скажімо так, не боїться туди йти, якщо їй в школі комфортно.
Угу.
Якщо дитина йде вперше в перший клас, то адаптація триває від 2 місяців до 6 місяців. Тобто це досить тривалий термін, коли дитина розпочинає зовсім інший вид діяльності, вона з ним ніколи не стикалася, в неї певний режим зовсім інший, люди дорослі, значущі для неї, зовсім незнайомі, до них треба звикнути. І зараз дуже наповнені класи, це як мінімум 30, а то й 37 осіб, до яких потрібно пристосуватися і хоча б запам'ятати 37 імен.
Теж треба пристосовуватись.
І це досить тривалий термін.
Оце, так, ти завжди у твій світ в маленької дитини, він складається там мама, тато, там сестра, брат, бабуся, дідусь, він маленький світ. А тут з якихось незрозумілих для дитини причин цей світ розширюється.
Розширюється на дуже велику кількість, і іноді дитина просто губиться в такій кількості дітей, вона не знає, що конкретно вимагають від неї, вона не знає, що конкретно вона має робити, тому що вчитель не кожному може уділити на першому етапі певний час. І тому дитині потрібно самій потроху, там, набиваючи якісь гулі, зрозуміти, що вона має робити і як буде добре.
Ну, а в такому віці дуже важко от зорієнтуватись самостійно. І от якщо ми говоримо про дітей, у яких така психіка там швидка, от у неї так, по-науковому.
Лабільно, кажуть по-науковому.
А є люди, які інформацію обробляють дуже повільно. От, ну, я, наприклад, не відношусь до тих людей, які дуже швидко обробляють соціальну інформацію саме. Тому я згадую себе, мені було дуже важко. А от якщо ми розглянемо такий приклад, що вчитель максимально сприяє тому, щоб у першокласника були хороші умови розвитку. А от які ви поради дасте батькам? Як вони можуть покращити оцю адаптацію зі свого боку?
Батькам потрібно налаштуватись на те, що дитина в період адаптації буде вести себе незвично, тому що вона попадає в незвичні умови і однозначно вона буде вести себе не так, як зазвичай.
Ну, а в чому це може виражатися?
Вона може не слухатися, вона може більш, якщо лабільна нервова система, більш такі емоційні гнівні сплески можуть виявлятися, агресивні якісь сплески.
Навіть агресивні якісь, так?
І батькам потрібно розуміти, що це не тому, що дитина погана і погано вихована, а тому, що вона дуже важко призвичаюється до тих умов, які в неї зараз є. І потрібно до цього відноситись якось дуже м'яко, старатися переключати увагу дитини на інші речі. І якщо є така можливість там відійти від певних норм, які вимагаються від дитини, ну, якщо вони не життєво необхідні, так, можливо, на якісь поступки дитини в цей час потрібно піти.
Угу.
Потім поблажливішими, так.
Поблажливішими, так треба бути?
Потім ви відновите цей баланс, і ви знову зможете з дитиною розмовляти, як і раніше. Але в той період, коли вона в стресі, вона в дуже серйозному стресі, вона може, ну, виявляти такі певні негативні тенденції. Можливо, в цей період потрібно зменшити емоційне навантаження, все інше. Тобто не розпочинати з 1 вересня і кружки, і там водити на певні секції. Можливо, це потрібно зробити десь до жовтня.
А що ж робити у такому випадку? От, наприклад, якщо ми йдемо вже в другий клас, а у нас там до цього музична школа, і з 1 вересня починаються заняття і в музичній школі.
Якщо в другий клас, то дитина вже не так важко сприймає адаптацію, вона буде більш повільною.
Тобто з віком все ж таки адаптація пошвидшується, так?
Навіть, можна сказати, не з віком, а якщо дитина розуміє, куди вона прийшла, є знайомі, вона вже не витрачає багато енергії на знайомство, вона вже витрачає більш на спілкування.
Угу. Угу.
Спілкування – це приємність, знайомство не завжди приємне. Тобто воно може бути приємним потім, але воно завжди травматичне, ти не знаєш, в що воно виліється, і дитина дуже нервується перед знайомством.
Але ж ти не знаєш, в що воно <laughs> обернеться.
Якщо всі знайомі, то адаптація вже не проходить так важко, і, ну, тим більше в другому класі. Тому що діти, вони в другому класі, вони Починають цінити комунікабельність. Їм цікаво не лише вчитися, а ще й спілкуватися.
Угу. Побачити однолітків.
І іноді навіть спілкуватися домінує. Тобто прийти до друзів, поспілкуватися і отримати емоційне задоволення.
А навчання то також на другому плані.
І це не є навантаженням. Так, до певного режиму вони призвичаються, але певного емоційного навантаження вже такого немає. Тому другий, третій, четвертий клас до підліткового віку – це досить така ситуація приємна навіть для дитини, особливо 1 вересня, коли навчальні уроки ще не задають.
Ще не почалися, ще нічого не почалося, але ти радий побачити друзів.
Але, да, ціле літо не бачились.
Ти все ж таки соціальна складова, от колектив, він відіграє дуже важливу роль у плані адаптації до школи. І хотілося б, знаєте, одразу ж, поки ми говоримо про колектив, запитати у вас, от якщо колектив не приймає дитину, як батьки можуть посприяти взагалі її адаптації? От дитина провчилася рік, з задоволенням пішла на канікули, бо вона більше не бачитиме цей колектив. А потім знову 1 вересня і знову цей самий колектив. І от як посприяти?
Дивіться, яка ситуація. Колектив не приймає дитину, це вже більш в таких дорослих віках.
Ну, це перехідні періоди.
Це перехідний вік і, скоріше за все, це 9 років, це перший такий дзвіночок, коли дитину можуть не сприйняти, тому що в 9 років фактично сенситивний період для формування агресивних тенденцій.
Угу.
У всіх дітей, в будь-яких. І тому вони тренуються дозувати агресію чи не дозувати. Але коли тільки тренуєшся, ще не вмієш, то не завжди виходить правильно. Тому діти в такому віці можуть підпадати в таке.
Угу.
І дуже важкий період в підлітковому віці, коли дитина приходить в стаю, стая вже сформована, і рамки цієї стаї дуже важко розсунути.
Розсунути, щоб туди влізти.
І <clears throat> взагалі бажано, щоб батьки знали ці періоди і в цей час не планували якихось певних змін в житті дитини, тому що вони дійсно будуть травматичними.
От, наприклад, змінити школу, от переїжджають. Цього краще не робити в які періоди?
Ну, от якраз 9 років це десь третій клас, так, і десь 12-15 краще не змінювати школу, але якщо вже така ситуація сталася, то потрібно обов'язково дитину підтримувати.
9 і чи... Краще не змінювати школу.
Так, дійсно, в школі можуть бути різні люди, різні діти, з різними вимогами, з різними там уподобаннями.
Угу.
Вони з першого класу вже один до одного звикли. І вони звикли до цього ритму, який є в школі. Приходить інша дитина, вона ламає цей ритм. Навіть якщо вона одна на 30, вона все одно буде якось підлаштовувати колектив під себе, а колектив буде підлаштовувати під себе її. І в цьому випадку, можливо, батькам потрібно вистроювати пріоритети для дитини.
Угу.
Навіщо вона ходить в школу?
Ну,
От таким чином якось відволікати її.
якось відволікати,
От ти йдеш на свій улюблений урок фізика, от ти любиш вирішувати задачі, ти йдеш туди для цього.
тому що, мабуть, ви також по школі своїй пам'ятаєте, що якщо вас ображають і ви включаєтесь в це, то вас будуть ображати набагато частіше.
Або якийсь гурток. Ну, знаєте, мені вже не 14 і не 15 років, але я
Ну, але ж згадки ж якісь є. Так?
все одно досі ведусь на всі ці ситуації.
А якщо дитина не включається в ображання, так, то не цікаво її ображати.
А як от, ну, дитині сказати «не включайся»? Можна якось дитину навчити?
Сказати, мабуть, важко в цей період, тому що якраз коли йде зміна гормональної ситуації, сказати і щоб вона почула, це дуже важко. Вони, в принципі, слухають, але сказати, що вони нас чують, ну, можна і нічого не сказати.
Ну, не усвідомлюють. Якби інформацію отримують, обробляють, але чи усвідомлюють її на тому рівні, на якому треба?
Так. Ну, так, і, можливо, бояться щось випробовувати з того, що ми їм радимо. Тому що вони, дивлячись на нас, розуміють, що ми вже, в принципі, дуже давно з цим стикалися, і ми небагато пам'ятаємо.
Ну, чесно, я тут вас підтримаю, тому що от, так, дійсно, батьки дають поради, але ці поради, вони вже ними опробовані, вони дали їм результати, дитині це треба робити вперше. І страшно і важко, навіть якщо результат 100%.
Їй важко. І навіть якщо батькам їх стратегія допомогла, не факт, що вона допоможе їхнім дітям. Бо, ну, по-перше, інші часи, інший колектив, і в дитини зовсім інша, ну, вона не така, як батьки.
Тобто все-таки от якось треба, як і давати поради, то все ж таки робити акцент на підтримці, так? А не на...
Однозначно на підтримці, якщо дитина відчуває, що батьки її підтримують в будь-якій ситуації, і вона не боїться розказувати їм про свої проблеми, бо іноді діти бояться, і тому виникає ще більше проблем.
А що ж тоді робити?
Коли діти бояться.
Це проблема вже довіри в сім'ї, так?
Це проблема сімейна і фактично сімейної системи.
Угу.
Якщо в сім'ю не приносять певні речі, то щось не заладилось саме в сімейній системі.
Угу.
І щось потрібно коригувати там. Але порада більш, може, мамам, так, приймати свою дитину будь-якою, тому що вона ваша, і більше, як до вас, їй звернутися нема до кого. І в підлітковому віці це особливо гостро, тому що формується потреба саме бути значущим і прийнятим. Якщо не приймають в сім'ї, не приймають в школі, дитина буде обов'язково шукати такий світ, такий соціум, де її приймуть, і їй все одно на направленість цього соціуму.
Соціум, в якому будуть приймати.
Тобто, або вона позитивної направленості, негативної, дитина не розбирає.
Навіть якщо це будуть такі
Вона буде шукати там, де, ну, потрібно підтримувати і приймати таку, як вона є.
не надто хороші субкультури, де її будуть підтримувати. І тут, мабуть, дуже така розповсюджена помилка у батьків, от якщо дитина не встигає і погано навчається, вони починають її обмежувати?
Справа в тому, що дитина не встигає і погано.
Там не підеш гратися, не підеш, не сядеш за комп'ютер. От якщо в таких, ну, щось дитини трапилося, вона, от невстигання може бути обґрунтоване протестом, правильно ж?
Угу. Воно може бути обумовлене будь-якими причинами. Якщо батьки, не розбираючи причин, намагаються певним кнутом вирішити цю проблему, однозначно проблема не вирішиться.
Обрубати, вирішити.
Тому що кнут і пряник ніхто не відміняв. І в такому віці важливо дуже скрупульозно розібратися, в чому причина. Якщо, наприклад, дитина не встигає, тому що викладач там якось не встигає всім докладно розповісти, можливо, батькам необхідно допомогти дитині розібратися в цьому предметі.
Угу. Просто треба в будь-якому випадку шукати корінь цієї ситуації.
Причину. Ну, саме прояви змінити дуже важко. Прояви змінюються, а тоді вертаються на місце. А якщо ви зрозумієте причину і чому це так відбувається, ви зможете коригувати свою поведінку саме під цю причину.
Правильно, не можна лікувати симптоми, тому що захворювання залишається.
Ну так, це ж системне захворювання.
Треба знайти його відповідну причину і лікувати весь організм.
<laughs> Треба лікувати систему.
Що ж, Олено, я вам дуже дякую. Часу в нас не так багато, але я бачу, що нам було про що говорити. Я впевнена, що ми ще з вами у ранковій студії зустрінемося.
Я
Ну а нашим телеглядачам я хочу нагадати, що для того, щоб перехід дитини з літа на шкільну дисципліну, на шкільне навчання був якомога плавнішим, в першу чергу треба починати із дисципліни, із режиму дня.
з задоволенням.
Дитина повинна лягати в один той самий час і вставати. Цей режим повинен бути максимально наближений до шкільного. Ну і ще дуже важливий аспект, як сказала Олена, що 2 місяці, від 2 тижнів може тривати адаптація. І ці 2 тижні намагайтеся бути якомога більш поблажливішими, люблячими і розуміючими. За нашу сьогоднішню розмову я дякую психологу, кандидату психологічних наук Олені Дишкант. З вами я прощаюся, ну а нашим телеглядачам пропоную хорошу музику.
До побачення.